Друзі, всім доброго дня. Зараз я хочу зробити невеличкий огляд автомобіля Nissan Leaf. Ставте відразу швидкість один і п'ять і в два рази швидше ви це відео передивитеся. Значить, як ми, як ви знаєте, ми робимо огляди по низу ринку. Тобто стараємося показати відразу самий низ ринку. Значить, е, Nissan Leaf е, почав випускатися з дві тисячі десятого року. Перші автомобілі коштували в районі сорока тисяч доларів. Уявляєте собі? Значить, е, починаємо дивитися. От є два дві вісімсот, але ця трошки машина бита. Фактично тут лонжерон нормальний. Ну, я кажу, я не експерт, бо там мені один хлопець написав в коментарях, що там сюди-туди. Я кажу, я не експерт, я просто роблю невеличкий огляд. Ну, ну що я можу тобі сказати, наприклад, по цьому, по цій фотографії. Ось, але дивіться, знову ж таки, ми дивимося автомобіль, який є на номерах, найнижча ціна і в який їздить. Ось подивіться, можу всіх привітати. Ціна чотири тисячі доларів вже пробита вниз. Тобто була три дев'ятсот дев'яносто і зараз вона ще впала за три п'ятсот. От хлопець з Коломиї продає. Ще, до речі, хочу зауважити таке, про мало хто, можливо, знає, як розшифровується оця абревіатура LEAF. А LEAF розшифровується так з англійської мови. L – це Leading, буква І наступна друга Environmentally, буква E Affordable е, і F Family Car, тобто провідний екологічно чистий доступний сімейний автомобіль. Ось така абревіатура. Провідний екологічно чистий доступний сімейний автомобіль Leading Environmentally Friendly Affordable Family Car. Все, я не англічанин, так більш-менш що прочитав, то прочитав. Значить, дивимося на цей автомобіль Nissan Leaf дві тисячі дванадцятого року. Він заявляє, цей хлопець, сто двадцять кілометрів може проїхати. Ви подивіться, який фактично класний стан цього автомобіля. Ось зад, ось передок. Не знаю, тут зазори, не зазори, видно, не видно, ну така справа. В будь-якому випадку можна перевірити без проблем. Цей автомобіль знаходиться в Коломиї. Від, від Коломиї до Івано-Франківська шістдесят кілометрів. Заправляєте її повний бак, так би мовити, електрики, і їдете туди-назад. Все. За годину ви побачите, наскільки батарея деградована чи не деградована. Але подивіться, будь ласка, який величезний і гарний багажник. Ну, це просто сказка. Сюди влізе холодильник, як мінімум, морозильник, любе, що вам потрібно вести. Ще ось сідушки закидуються туди і все. От за що я люблю отакі універсали різні, а не седани. Тільки за оцей багажник. Ось такий автомобільчик. Ну, кажу, що Що, а, дивіться, отут і батарея, от у нього відразу батарея є. Я так зрозумів, що цю батарею можна раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Цю, наприклад, взяти, забрати частину, а частину поставити. Тобто не так, як у Тесли, що, наприклад, батарея одна і плоска на днищі. Тут вона ось де знаходиться, в багажнику. Цю частину взяв, викинув, нову поміняв. Я так думаю, що можливо зробити. Можливо, я помиляюся. Скажіть в коментарях, як тут можна замінити батарею. Ну, я бачу, що це, наприклад, можна так купити якусь частину навіть в магазині десь. Ладно, то таке, я жартую, звичайно, не сприймайте це так аж прямо всерйоз. Отакий підкапотне, так сказати, е, середовище. Наступна у нас машина бита три дев'ятсот. І ось подивіться, я хотів зауважити, ця машина сто тридцять кілометрів е, показано і вже продана за три дев'ятсот. Ви розумієте, вона коштувала в дві тисячі чотирнадцятому році, це мінімум тисяч тридцять-тридцять п'ять доларів, коли нова вийшла була. Це взагалі був тоді новинка, чотирнадцятий рік, згадайте. Януковича геть, сюди-туди, розумієте. І зараз цей автомобіль три дев'ятсот. три дев'ятсот, ви розумієте? То просто слів нема. Це також три дев'ятсот, бачите, психологічно ціна чотири тисячі доларів пробита. Але ця машина у Львові от сімдесят кілометрів проїжджає. тридцять кіловат годин. Ось, подивіться, як вона виглядає. Теж класний вигляд, ну просто слів немає. Дивіться, який світлий салон. Така коробочка тут все. Дуже гарний вигляд, дуже гарний салон, звичайно. Не знаю, помилки є, не немає, але дивіться, ну взагалі бомбезно за три тисячі доларів. Ну, три дев'ятсот, добре, три п'ятсот, може би, і поторгувався би. Скло на, на цьому, на, верніше, тріщина на склі, така сколка, ну то така справа, нічого страшного. Бита, не бита, не знаю як, я просто показую ціну, що за три п'ятсот можна вторгувати. сто дев'ять кіло, це ємність акумулятора тридцять кіловат годин, сімдесят кілометрів запас ходу. Тобто ви собі, ну не знаю, якщо навіть живете десь в якомусь такому містечку, зарядили собі, поїздили день, боже мій, поставили і далі собі займайтеся своїми справами. Ось, це також три дев'ятсот, шістдесят кілометрів заявлено, може їхати. Тоже гарна машина харківська, ви подивіться, як зроблено, як вона виглядає бомбезно, просто такі задні, задні фари, тут кнопочки всі є. Все, дивіться, з документами, комплект зарядки, все, так би мовити, гарно, гарно виглядає. І хотів показати, ви подивіться, хотів показати, є три тисячі двісті сімдесят чотири автомобіля. Якщо ми дивилися Тесли, є по тисячі вісімсот там кожної моделі, то це відразу в два рази більше майже цих автомобілів. Тобто наскільки поширений автомобіль цей Nissan Leaf.
Я вам скажу відверто, дуже класно, вони мені дуже подобаються. От, мужик каже, авто готове до тестування, запрошую на тест-драйв. Все, при-, приїжджайте. Проблем нема, все показую чесно, відкрито, без ніяких цих. От, дивіться, з салона, бачите, салон якийсь ер ве ер. Продається такий чорненький Leaf. Взагалі супер вигляд, ну, подивіться як. Це дуже гарна машина. І за рахунок, я кажу, багажника, за рахунок того, що вона невеличка така. Юрка, наприклад, десь в місті, цик-цик-цик, десь припаркувався. Дивіться, скільки сюди влазить на цей багажник. Просто слів немає. Тому кажу, майте на увазі, що якщо немає грошей, наприклад, на Теслу за десятку, наприклад, баксів, там дванадцять, то можете собі подивитися оцей Leaf за тринадцятого року, наприклад, за три п'ятсот. Я згідний з вами, що з деякими, хто, можливо, деградована батарея, там, можливо, там щось не то. Ну, така справа. Ціна також, гляньте, гляньте, не, невисока. Ну, невисока відносно там Тесли чи якихось інших таких супер-пупер машин. Ось, а хто хоче побавитися з першою своєю такою електричечкою, то можна таку собі взяти. чотири триста, дивіться, дев'яносто кілометрів. Ну та, дев'яносто кілометрів це невеликий пробіг на заряді, вісімдесят кілометрів, порівнюючи, наприклад, там з Теслою двісті-триста кілометрів, чи всяким бі уай ді, наприклад, за тридцять тисяч баксів, якого шістсот-сімсот кілометрів пробігу. Все, шановні друзі, дякую вам за увагу. вісім хвилин, я думаю, нормально. Подивіться самі собі, почитайте про цей автомобіль. Ну, я вам скажу, вартий уваги. Вартий уваги така маленька крапелька, щоб поїздити. Все, ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь, пишіть коментарі. Радий будь-якому коментарю. До побачення.